Всім добрий день, я Йожик. І ми сьогодні будемо готувати пельмені. А щоб зварити пельмені, нам треба пельмені. Йожик. Я Йожик, кстати. Мене можна так називати. І тепер треба хівра. От хівер. Він перенесе пельмені. Пігнав за пельменями. Понятно? Понял. Вот пельмени. Все, понял. Сейчас буду. Ладно. Пим-пим-пим. Так, беремо пельмені. Пельмені беремо. Понятно? Вот пельмені тут. І ми їх закидаємо в кастрюльку. Всім понятно? Вот пельмені в кастрюльці. І ще ми будемо ще водички. Вот. Наклали водички. І тепер чекаємо. Ня. Давайте заспіваю пісеньку. На-на-на-на, наранай, пара-нара-наранай, ту-ду-ду-ду-ду-ду-ру, бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу, три-ти-ти-ти-ти-ту, на-на-на-на-на-на, трипі-тропа-тропа-трипа, на-на-на-на-на-на-на, та-та-та-та-та-та, та-та-та-та-та-та, пу-пу-пу-пу-рим-пирим-пирим, бу-бу-бу-бу-бу-бу, па-па-па-пара-па-па, тра-па-па-па-па-па-па, тра-па-па-па-па-пара-па-па-па-па-па-па-па, фу-фу-фу-фу-фу, ти, три-ри-ри-ри-ри-ри, ра-ра-ра-ра-ра-ра-ра, туди-ду-ди-ду-ди-ду, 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 туди-ду-ди-ду-ди-ду-ди-ду-ди-ду-ди-ду-ди-ду, на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на, ту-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 ту